Михайла, і сьогодні моє відео це буде по Call of Duty. Ну, я хотів подякувати, хто там зробив з відео з Майнкрафту, бо сімдесят переглядів за один день це доволі багато. Тобто дякую за підтримку. Я тут зараз буду грати в Call of Duty і почнемо зараз першу битву. І як бачите, тут вже літаку, і я думаю, зараз я вицепну, ну, куди я вицепну? До де-небудь. От, мо- можна в аутпост, там, тут це блокпост я зараз вицепну, щоб залутати там трохи, ну, луту, там, зброї, броні і все таке. Тобто зараз я там піду, полутаю. І мені пощастило, я вже знайшов таку непогану зброю. Там, по-моєму, якийсь там кулемет, я не побачив його модельну. Вже таку доволі хорошу зброю, як на перший раз знайшов. Ще я піду там трохи полутаю, може щось знайду, і коли щось там полутаю, то я тоді вернуся, добре? Знайшов ось цю коробку, тут там нічого особистого не було. І тут я побачив першу, першого чувачка. Все, я вбив, я вбив. І що тут треба в цій грі робити? Ну тут в цій грі Call of Duty треба вбивати Вась Симон Хорсанська. Розумієте там? І потім виграти, принаймні в цьому режимі. І я замітив, що я дуже далеко від безпечної зони. Тобто я зараз піду в безпечну зону. Все, я добіг до безпечної зони, і тепер я буду знов шукати там тих, ну Вась, що іноді можеш їх не знайти, тут вони ховаються добре. Я думаю, візьму там ось цю як там зброю, ще тут візьму. Візьму ось цю краще. Міняю зброю, щось полутаю тут трохи. Снайпер. Знайшов снайпер. Ну тепер я ж піду шукати тих Вась. А мене стоять, стоять! Ну все, я вбив його. Зараз візьму, там його коробку візьму. І зараз е, трохи там броню собі поставлю, бо він мені трохи цю броню забрав. Тобто я вже, це наш другий Вася, розумієте? Ще треба цих Вась пошукати. Шкода, що у нього немає патронів, бо патронів зараз, як чесно, мені не завадило би, тому що патрони доволі швидко кінчаються. Ну нічого, зато я його зміг вбити. Піду ще пошукаю. Мене стоять! Мене стоять, все. Вбив його. О, добре, що у нього, пат... у нього патрони були, це добре. Пережу зараз, зроблю зараз перезарядку, це добре. І трохи броню собі поставлю. Зараз спробую гелікоптер збити, хоча... Вийшов, ти дивись, вийшов з гелікоптер збити. Ха, правда, знаю, чи там хтось летів чи не летів. По-моєму, що ні. Ну вийшов гелікоптер, по-моєму, збити. Ти дивись, там Вася, там Вася. Все, ось подивіться, нарешті. Хтось тут появився, тому що їх чогось останнім часом дуже складно знаходити. Зараз пережуся. Подивіться, мене хтось стріляє. Ти дивіться, ти дивіться. Ну все, це точно якийсь Вася був. Ще хтось мене стріляє. Знову пограємо, може е, відіграємося.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Ну все, я тут знову в літаку вже, і на цей раз я спробую десь приземлитися у більш вигіднішому місці, тому що там я минулий раз не дуже. Я тут вже вистрибнув, надіюся, приземлюся, там буде багато луту, зброї і все таке. Зараз туди не прийду на цей Фріджит Летонд і, знайду, і трохи зброю хочу знайти, тому що зброї мені треба. Тут якраз гелікоптер, може це далеко від зони, але тут як гелікоптер, то, то буде більш вигідніше. Я зараз піду зброю пошукаю, добре? Це ящик знайшов, тут я знайшов ось цю там гранатомет чи щось таке. Ну мені не треба. Мені треба щось таке більш норм. О, знайшов нарешті тут автомат, і це добре. Подивіться, де тут зараз зона. Не, по-моєму, немає. Ну, полутаю ще трохи, до, до щось краще знайду. Гелікоптер, це добре. Я замітив, що я доволі далеко від зони. Тут я від захищеної зони, тут я зараз візьму гелікоптер і полечу туди.
Все, приземлився, я думаю, я цей гелікоптер краще знищу, щоб його ніхто потім ще не взяв. Не знаю, чи він знищений, чи не знищений. Я вже в захищеній зоні і зараз піду шукати Васі. Цей раз виграти. О, дивіться, там Вася, там Вася. Все, нема більш Васі. Лут у нього доволі непогано такий так був. Це добре, це добре. Там Вася, там Вася, бачите, ось там біжить, там Вася. Там Вася. Все. І доволі тут багато у нього було патронів. Добре, піду ще когось пошукаю. Вася, Вася, подивіться, там хтось біжить, Вася. Все. І в мене вже три чувачка. Подивіться, подивіться, Вася, Вася. Вася. Подивіться, подивіться, ні-ні-ні. Він тікає, він тікає, все. Зараз полутаю тут трохи. І все. Я думаю, поміняю зброю. Я зараз піду туди в іншу сторону і пошукаю ще якусь. Я тут снайпер е, знайшов, і я вирішив поміняти свою, свій гранатомет на снайпер, тому що, на мою думку, снайпер краще, ніж гранатомет, добре? І я піду і зараз пошукаю ще когось, тому що чогось їх дуже останнім часом складно знайти там ті. Тим паче я вже там всередині в захищеної зони і нікого ще не знайшов. Ну тут буду стояти, тут хтось появиться. Хто тут, там хтось, там хтось є, там хтось є. І все. Це за те, це те, що ти мене злякав. Там ще хтось, подивіться, подивіться. Все. Я ж казав, лише просто почекати, на всі будуть сунути тут треба. Це ж треба таке. Там хтось стріляє. Там прийде пристілка, бачите? Пристілка йде. Да. У мене приціл такий собі. Подивіться, подивіться, там хтось біжить. Приціл такий у мене собі. Ти дивіться, я ні разу не попав, ха-ха. Побіжу край краще в коло. О, подивіться, подивіться, там хтось біжить, там хтось біжить. Все. Тільки залишилося п'ять людей, що зі мною рахувати. Пробую там вижити. О, подивіться, там хтось хто біжить. Все. Там те хтось біжить. Зараз тут трохи броню собі покладу. Все, тільки три людини залишилося. Там хтось мене стріляє. Все. Десять. Я в мене вже десять київ, це ж треба таке. Візьму трохи зараз там пошукаю, чи є у них там патрони. Є. Все, тільки дві людини залишилося зі мною рахувати. Дві людини. Я виграю. Це вже все нікого тут більше <clears throat> йти нікуди. О, подивіться, там він. Да і так! Я виграв! Я виграв! На цьому було відео, я думаю, воно вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Все, бувайте. До наступного відео.